Увага, пані і панове, шановне товариство, на сцені учасники районного етапу всеукраїнського конкурсу «Земля наш спільний дім». Зустрічайте, учнівський колектив Нижньоворітської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Слухайте, слухайте нас.
Подивіться, що ж принесла сюди я. Це ж бо наша планета, найгарніша, найрідніша земля. Ось вона, наша планета.
Ось вона сонцем зігріта.
Ось вона дощем мита.
Полями оперезана, річками побережена. Це наша планета Земля.
Поки жити планета ця буде, поки світ ще в полоні краси, бережіть же красу її, люди, сонцем хай сяє крапля роси. Доля планети у наших руках. Ми – майбутнє України, нас об'єднали три кольори.
Синій символізує чисте небо та прозорість джерел.
Жовтий щедрий сонце.
Багатство ланів. Зелений колір життя, колір природи, яка нас годує, одягає, лікує й оберігає.
Тому наше завдання
Мислити глобально, діяти локально.
Заграй, сопілко калинова, весна струмочками дзвенить, щоб ми усі згадали знову, чиї ми доньки і сини, що в нас на всіх одна дорога і на усіх одна земля, що ми усі живемо під Богом, природа для усіх одна, калинові, солов'їні, вишиванками рясні, наші нижні ворота розквітають навесні. У нас на всіх одна надія, на всіх і радість, і біда. Ми землю мудрістю засієм, розквітне барвами вона. І зацвіте в саду калина, і Яка вона, що ми усі одна родина, природа для усіх одна, калинові, солов'їні, вишиванками ясні, наші нижні ворота розквітають навесні.
Ти молодий, веселий і кмітливий, завзятий, радісний, щасливий. Щодня ти пізнаєш життя і розкриваєш всесвіту закони. Ти віриш в світле майбуття, долаєш різні перепони. Ти мрієш ствердитись як особистість, щоб у житті усього досягти. Але запам'ятай, що майбуття в своїх руках тримаєш лише ти.
Вірте чи не вірте, не за горами, не за лісами, а може серед нас, поряд з нами жив собі такий розбишака. І не просто розбишака, а якої школі учень. Він себе не мучив, вчив уроки аби як, погуляти був мастак, м'яча ганяв, траву топтав, до всього іншого діла не мав.
Так, що ж сьогодні утворити? Бо так жити нудно. Треба квіти пошерстити, щоб не було скучно. Піду в ліс та й позриваю оті первоцвіти. Всім дівчатам подарую, та ще й погадаю, котру з них любити. О, ялинка! Під Новий рік весь ліс обійшов, 10 зрубав. А от такої красуні ще не бачив. Позначу її, квіти пообламую, взимку сюди шлях відшукаю.
Не рубай мене, не ламай мене, я тобі в пригоді стану, сховаю від пекучого сонця, очищу навколо тебе повітря.
Що за чудесія? І дерево говорить, ха! Та ну вас!
Ой-ой-ой-ой!
О, в їжака потрапив, ногу підламав. Точно його впіймаю.
Не чіпай його, це ж санітар лісу, гадюк мишей ловить.
Дивно, знову який голос. Чи то вже в мене дах поїхав? Обана! Зайченята, немовлята. Візьму собі одного. В школі хлопцям покажу. Вони від заздрощів в осад випадуть.
Не чіпай зайченят, адже без материнського молока вони помруть.
Дивно. Знову якісь звуки. Та то у мене глюки.
Не вбивай нас, а ліпше прислухайся до нашого співу. Ми ліси й сади від шкідників оберігаємо. Пожалій нас!
Ти диви, не вбивай. Ха-ха-ха. Я ще когось слухав. Я самого нашого директора Василя Васильовича не слухаю. І усом не веду. Я взагалі нікого не слухаю. Що хочу, те й роблю. А зараз як з рогатки вріжу, та так, що всі отут от позамовкаєте. Ти ба, що за дивина? Серед лісу, серед льоду, ще зима не встигла піти, а вони взялися цвісти. Квітів я нарву в пакети, пороблю я з них букети, віднесу їх на базар і отримаю навар. Принесуть ці квіточки, грошенят мені таки. Ой, розумний я купець, ой, хлопчина молодець. А ну, квіточко маленька, йди мені до рук швиденько, не вагайся, йди скоріш. У пакет великий мій.
Постривай лише, чекай, жодну квітку не чіпай.
А ти хто така? Звідки ти взялася? Ану, виходи, що, злякалася?
Мене ти бачиш щодня, щохвилини, я всюди, де зупиняється твій погляд. Добрий день, парубче, чого блукаєш, кого шукаєш?
Привіт! А ти красуня, що хочу, те й шукаю. Я сам собі господар. А ти хто така?
Я королева, звуть весна.
Ти оце от королева! Ха-ха, не сміши мене. Я цар природи. Чуєте? Зі мною будь-хто погодиться. Ось, послухайте.
Створено новий хімічний препарат. Один раз обробив ним картоплю, ані жука, ані екологічно чистої картоплі.
Людина підкорює природу!
Колись в незайманому лісі побудована літна зона відпочинку, зігнані дикі кабани для людських розваг, перейшла конвалія, побудована автомобільна дорога.
Людина підкорює природу! Не висохнуть мікробовані ґрунт, можуть впливати, голоду хвороби. Людина підкорює природу!
І ще статистика реалій: під загрозою зникнення квіту первоцвіту, білоцвіт весняний, шафран сітчастий занесені до Червоної книги України.
Людина підкорює природу!
Депутати Верховної Ради домагаються права полювати в природоохоронних зонах будь-де і в будь-який час. Людина підкорює природу!
Досить, досить, майбутнє в небезпеці.
У мікрофон.
Сумно, сумно за край, квіти вже зникають, плаче рідний край. Гірко, гірко на душі, первоцвіти гинуть, наче міражі. Одна земля у нас одна, хай буде з квітами вона, людська рука нехай не нищить рідний край. Нас небувалої краси, квіти вісники весни, одна земля, ти її оберігай. Одна земля у нас одна, хай буде з квітами вона, людська рука нехай не нищить рідний край. Нас небувалої краси, квіти вісники весни, одна земля, і ти її оберігай. А ось іще один показник царювання людини над природою. В безлюдних місцях збираються загарбники. Цим місцям називається сміття.
Не чіпляйся до мене, не рівняй тобі. Я ж Амброзія. І плаття спеціально для вечірки купила. Ти обляпав мене якоюсь гидотою. Фу, відійди від мене.
Та я ж не думав, що хтось викине пакет з кетчупом. Почекай. Десь тут валявся тайт, подвійна сила.
Куди там твоя подвійна сила на зелену амброзію? Тут персіл потрібен, зелене світло. О, я знову в центрі уваги. Вечірка врятована. Та не шкреби мене, кульку. Мені потрібен вільний простір.
А це тут до чого?
А дихати людям не давати, а пилок розсівати. Він не в аптеках продається. Замовляйте спеціально у нас, на смітниках. Ну то як, літо замовляли? Отримуйте безкоштовні подарунки.
А
Та не липни до мене, кульку. Мені важливо, щоб шкіра була гладенька.
А до чого тут гладенька шкіра, скажи, а?
А щоб такі, як ти, не чіплялися, викинули тебе, то й лежи. Ні, він скрізь літає, до всього чіпляється. Ну, а ви знаєте, куди діваються вами викинуті целофанові торбинки? Нікуди. Ось вони.
Кайф! Життя стає цікавіше.
Фу, ну чому ж ти так смердиш? Ну ніяк не можу звикнути.
Ти що, не чув? Відійди від дами. Фу, смердиш, як три в одному.
Та не сваріться ви, ми стільки років разом, ми бригада. Вчора ми сказали всім можемо, а сьогодні скажемо всім треба, треба завойовувати землю.
Людино, хіба ти дозволиш сміттю завоювати землю? Вона має бути вкрита квітами, а не сміттям. Про первоцвіти ти подбай, в нас вони єдині, це запам'ятай.
Та чув я, це чув. В школі казали, штрафами лякали. Та даси мені квітів чи мені самому?
Я пропоную тобі угоду. Якщо відгадаєш мої загадки, то дам тобі квітів, а якщо ні.
Та давай, гони вже ти свої загадки.
Загадки? Та я загадаю. Та такі, що повік не розгадаєш.
А ти хто така?
Ви мене не знаєте і ви мене не впізнаєте. Та це ж я, Шапокляк.
Як ти сюди потрапила?
Йшла слідом за ним. Він мене старухою назвав. Подивіться, це я старуха, та я молода і тілом, і душею. А ти обзиваєшся, ну тепер начувайся. Відгадай мені загадки. Ой, чує моя душа, буде тебе розважати мавка лісова.
А ви, друзі, допомагайте йому, да тільки не викрикуйте.
Мої квіти ніжні, корисні, поникні, наче витончені з найтоншої порцеляни, дзвінкоподібні, білосніжні. Я перший посланець весни. Мене ще називають квіткою надії.
Ромашка, я знаю, любить чи не любить, так, надія.
Ні, неправильно. Що це?
Підсніжник.
Так, молодці.
Моє суцвіття нагадує зв'язку ключів, а в народі мене так і називають – ключівки. За легендою, я був ключами богині Венери. А ще кажуть, що я виріс там, де впали ключі від раю, які впустив апостол Петро. Хто я?
Та не знаю, не знаю. Я, мабуть, такий дурний, що крім ромашки жодної квітки не знаю.
Я цьому дуже рада.
Допоможіть же хлопцеві, мені вже шкода його. Яку ж квітку загадала ця вельмишановна пані?
Білоцвіт.
Так, білоцвіт, молодці. В Нижніх воротах його ще називають лебедем.
Слухай уважно, останній шанс тобі даю. Я цвіту в травневі дні, між великим листом вистуть квіточки дрібні, запашним намистом. Хто я?
Це конвалія?
Ось бачиш, а казав, що ніяких квітів не знаєш. Конвалія дуже ніжна і пахуча квітка, тому й зникає дуже швидко.
Так, я пригадав. Мені бабуся колись розповідала, що тут, поблизу Нижніх воріт на Абранському верху, було ціле поле конвалій. Туди водили дітей зі школи, щоб вони змогли подивитися на це чудо природи.
Так, було це, та не пожаліли люди. Урочище, бульдозерами урочище розкочували, шосейну дорогу прокладали, тільки старі люди про це пам'ятають і дітям розповідають легенди.
А тебе я бачила не раз, під селом у вас, під Задірським, де ціле поле білоцвіту нищиш, з цибулина не рвеш, край дороги продаєш, бабло заробляєш.
Якщо так будете з білоцвітом чинити, то й дістанете той результат ще й з конваліями.
Так, я зрозумів. Ну а що мені робити, що? Піду там у вас під Задільським сторожувати.
Можна в екологічну службу звернутись, щоб урочище заказником визнали.
А не хочеш бути сам? Підключай однокласників. Може, з вас щось і виросте путнє.
Та усвоїв, я усвоїв, що квіти потрібно берегти, бо квіти – це краса. Ну, ходімо зі мною, розповісте мені, що робити.
Там, де шелестів щохвилини, і турбази ростуть, як гриби, там, де ріки неслися неспинно, насуваються нині пуски. Білоцвіти, білоцвіти, до людей не втомились кричать, не робіть ви більше шкоди, первоцвіти не можна топтать. Зупинися сьогодні, людино, бо назад вороття вже нема. Ця земля неповторна, єдина, зупинися, планета благає. Білоцвіти, білоцвіти, до людей не втомились кричать, не робіть ви більше шкоди, первоцвіти не можна топтать.
Ми є частиною природи, адже земля – наш спільний дім. Повинні жити всі в згоді, щоб було добре в домі всім.
Щоб і рослина, і тварина на цій землі лишилась жить, твоє призначення, людино, для них усіх добро творить.
Ми є частиною природи, адже для нас цвітуть сади, для нас шумлять весняні води, для нас ідуть рясні дощі.
Там, де світла вогні, там, де радість і сміх, ми даруємо пісні, ми співаємо для всіх, там, де подих весни, там, де успіх у час, ми даруємо пісні України, знов вітає всіх вас. Новий день, добрі справи нас чекають, сумувати більше не зупини. Новий день, все найкраще точно знає, кличуть нас еколога стежки.